Доброго дня, дорогі друзі! Я приїхав до Канади на початку літа. Мої знайомі українці, знаючи про мій досвід вчителювання, а правда це було ще за молодих років, запропонували мені попрацювати вихователем у літньому оздоровчому таборі для українських дітей. Вони навчаються у суботній рідній школі у місті Оквіл. Я радо погодився і не пошкодував. Кожного ранку батьки-українці привозили своїх дітей до табору. Я виходив до них і спілкувався, бо мені було цікаво, а як себе почувають діти українців, які вже давно у Канаді, і ті діти, які щойно приїхали сюди через війну. Якось одна мама попросила мене звернути увагу на її сина Андрійка, назвемо його так. Він, сказала мама, важко звикає до життя у Канаді. Ще недобре розуміє англійську мову, сторониться місцевих дітей. Через це у нього постійні стреси і переживання. Табір був для українських дітей, і ми спілкувалися українською мовою. Але я помітив, що дуже часто на перервах діти українців, які народилися і виросли у Канаді, і ті, хто живе тут уже давно і навчається в канадських школах, у спілкуванні між собою часто переходили на англійську. Їм так звичніше, бо наразі це мова спілкування зі своїми ровесниками. Ця розмова з мамою якось розхвилювала мене і водночас акцентувала мою увагу на цій проблемі. Я почав набагато уважніше опікуватися українськими дітьми, які нещодавно приїхали. Прагну підтримати їх і допомогти влитися у дитячий колектив. До речі, я зняв 45-хвилинний фільм про українських дітей, про цей літній табір, і там дуже багато цікавого і повчального. Мої вихованці вчили і читали на пам'ять Шевченка і Лесю Українку, малювали і займалися рукоділлям, танцювали і гралися, займалися спортом, брали участь у шоу талантів. Цей фільм, до речі, є на моєму каналі. Він надзвичайно хвилюючий і душевний, і дорогий мені. Але я не можу викласти його для загального доступу, бо боюся зашкодити дітям. Є зловмисники, які можуть використати відео у своїх недобрих цілях. Це по-перше. А по-друге, у Канаді дуже пильно стежать за дотриманням у таємниці персональної інформації.
До перегляду цього фільму мають доступ лише батьки цих дітей. Я отримав багато слів подяки від них, бо батьки змогли побачити, наскільки розкуто і вільно поводили себе їхні діти, як навчалися багатьом корисним речам. Вдома дитина зовсім не така, як у дитячому колективі. Багато з батьків побачили якісь нові риси характеру дитини, наскільки їхні діти розумні і талановиті, здібні і розкуті, як вони вміють проявити себе і як поводяться у колі ровесників. Я продовжую працювати у суботній школі з українськими дітьми. Деякий час вів онлайн-курси для українських дітей з історії України, її літератури та культури. Тема переїзду українських сімей з дітьми до Канади за програмою CUAET продовжує мене хвилювати. Все це через війну в Україні. Тож я хочу попередити і навіть застерегти батьків і дітей про те, що їх чекає в Канаді та як їм адаптуватися і звикнути. Чим канадська школа відрізняється від української? Які особливості канадської системи освіти? Уявіть собі, який це стрес для дорослих переїхати до чужої незвичної країни. Які тривожні думки не дають спати, як там буде, як вижити, як знайти роботу, як заробити на прожиття. А що казати про дітей? А ще тих, які пережили бомбування і тривоги, сон у підвалах та у ванних кімнатах. Вони бачили смерть близьких чи сусідів, просто чужих людей, понівечених і залитих кров'ю. Російська армія на сьогодні вбила в Україні 431 дитину, 835 поранені, і багато з них стали каліками на все життя. 296 діточок зникли безвісти. А скільки дітей залишилося сиротами? І ці цифри, на жаль, продовжують кожен день зростати. Це просто жахіття, які не вкладаються у наші голови. Діти бачили знищені ракетами будинки і квартири, школи й дитячі майданчики, де вони раніше мирно гралися. А зараз ми вириваємо їх зі звичного середовища, забираємо з рідного класу і школи, відриваємо від друзів, вивозимо з рідного міста чи села і прирікаємо на невідомість.
Тому ми, дорослі, батьки і родичі, маємо зробити все, щоб вберегти наших дітей, допомогти їм адаптуватися і звикнути до Канади, до канадської школи. Тому моя інформація чи наука якраз для батьків та їхніх родин, а особливо для бабусь і дідусів, які найбільше опікуються дітьми зараз. Читаю допис пані Людмили на своєму каналі, і серце стискається від болю. Велике дякую за такі корисні поради. Дуже хотілося би поїхати до Канади, хотілося б, щоб онуки навчилися правильної англійської мови. Але в нас немає родичів у цій шикарній країні, а до сім'ї ніхто не візьме пенсіонерку з онуками. Інших варіантів потрапити в Канаду немає, тому це тільки мрії. Так, ця бабуся доглядає за онуками. І під час війни основний тягар по вихованню і догляду за дітьми узяли на себе бабусі і дідусі. І ми мусимо допомогти підготувати наші родини до переїзду. Хтось поїде з ними до Канади, а хтось і залишиться вдома через похилий вік. Отже, як допомогти українській дитині у Канаді? Скільки може тривати період адаптації, тобто привикання до нової країни та школи? Практика і досвід показують, що дорослим треба від 6 місяців до 1 року. Дітям потрібно до 2 місяців. Насправді, діти адаптуються швидше, ніж дорослі. Та це не означає, що дитина уникне стресу і переживань. Після переїзду до Канади точно не варто одразу віддавати дитину до школи. Але вже через тиждень чи два дитина може туди йти. У багатьох школах розроблені так звані welcome-програми, які допомагають дітям-іноземцям швидко адаптуватися до мовних та культурних традицій Канади. Працюють фахівці з адаптації, психологи, які допомагають новоприбулим дітям і батькам. Якщо вам будуть необхідні такі послуги, зверніться до персоналу школи, де плануєте навчати дітей. Слід пам'ятати також, що в стресових умовах дитині може знадобитися більше часу на відпочинок, на сон, вона може швидше змучуватися. Будьте до цього уважні. Щоб зменшити стрес від переїзду до нової країни, варто влаштовувати з дітьми ігри та прогулянки, знайомитися з новим місцем проживання. Це корисно не тільки для фізичного, а й психічного розвитку.
Але знайте, що у Канаді заборонено дітям до 12 років перебувати на вулиці чи майданчиках самостійно, без дорослих. Ви не можете відпустити їх самих на вулицю чи у двір, як це могли робити в Україні. Вас можуть за це покарати. Будь-який канадець, побачивши малу дитину саму, без дорослих, може зателефонувати до поліції. Бо це турбота і переживання за дітей. Канадський вчитель ніколи не залишить дітей, поки не приїдуть за ними батьки. А якщо приїхав родич, старший брат чи сестра, які раніше не забирали дітей, то вчитель буде дзвонити батькам, поки не переконається, що можна віддавати дитину цим людям. Якщо ваша дитина стала очевидцем вибухів чи інших подій війни, тоді школу в Канаді варто розглядати і як спосіб відволікання, спосіб забути про побачене чи пережите. Насамперед подбайте про базові потреби дитини: повноцінний сон, повноцінне харчування, фізичні вправи, свіже повітря і навчання. Попри те, що діти швидко адаптуються, вони все одно можуть почувати себе не у своїй тарілці. Вони не розуміють іншої мови. Щоб ефективно та швидко вивчити англійську чи французьку мову, варто дитині у цьому допомогти. Вам важливо попередити і підготувати дитину до того, що у перші дні та тижні вона нічого не буде розуміти. Допоможе в цьому ваше слово підтримки. Мовляв, ви теж нічого не розумієте, отож будемо вчити мову разом. Говоріть з дітьми відверто, пояснюйте, що це нормально і тимчасово, все скоро налагодиться. Мовляв, у багатьох діток з України зараз схожі проблеми. Дивіться мультфільми. Найкращий варіант – швидко вивчити базові і прості слова, бо це для дітей корисно і весело. Гарними помічниками у вивченні іноземних мов є іграшки, які співають чи говорять. Їх у Канаді багато, правда, вони не надто дешеві. Скажімо, ведмедик заспівав коротеньку пісеньку, повторіть її дитині, поясніть значення слів. І вже через кілька прослуховувань ви почуєте, що дитина з радістю повторює ці слова за іграшкою. Підліткам, звичайно, буде складніше, оскільки їхня програма навчання потребує більшого словникового запасу. Їм знадобляться додаткові заняття з мови.
Водночас не раджу постійно перевіряти дитину на знання, бо це може відбити усе бажання вчити нову мову. Перетворіть це у гру з новими словами. До того ж не варто критикувати дитину, якщо у неї щось не виходить. Користі не буде жодної, а ось негативні емоції можуть перенестися на мову. У перші дні у Канаді особливу увагу зверніть на розлади харчової поведінки дітей. Зараз є чимало дітей, які пережили жахи російсько-української війни з недоїданням, переховуванням у підвалах, стоянням у чергах за продуктами. Їхні батьки тижнями тривожилися, чи вистачить їжі і чим нагодувати своїх діток. У Канаді інша їжа, інша її структура. У дітей у перші тижні можуть бути часті розладки шлунку. Пильно стежте за цим, контролюйте, що дитина їла, щоб потім можна було визначити, який продукт дитині зашкодив. З одного боку, прагніть зберегти звичне харчування, тобто намагайтеся готувати для дитини страви, до яких вона звикла в Україні. Але з іншого, поступово вводьте в її раціон нові продукти. Однак не примушуйте до їди, бо, мовляв, це смачно і корисно. У кожного з нас, дорослих, є продукти, які ми не хочемо їсти, і нас ніхто не змусить. То чому ми заставляємо дітей? Важливо, аби дитина добровільно і сама захотіла спробувати щось нове. Також раджу дотримуйтеся домашніх ритуалів. Якщо в Україні ви перед сном читали дитині казочку або цілували і бажали солодких снів, або разом спочатку вкладали спати улюблену іграшку, не полишайте цих добрих і милих звичок. І навіть створюйте нові домашні ритуали. Прийшла дитина додому, поцілуйте її, погладьте по голові, притуліть меншеньких до себе, щоб вони постійно відчували материнський чи батьківський захист. Не соромтеся бути ніжними і люблячими попри всі клопоти і навіть негаразди. Дітям так потрібна ваша ласка і доброта. Обов'язково підтримуйте зв'язок з рідними, що залишилися в Україні, з друзями. Це прекрасна можливість для дітей спілкуватися рідною мовою і не забувати своє коріння, свій народ і рідну Україну. Якщо ви будете дотримуватися цих нескладних порад, дітям буде легше адаптуватися до навчання у канадській школі і до життя у новій країні. А тепер про деякі організаційні та системні питання.
У Канаді початкову та середню освіту регулюють уряди провінцій або територій. Я вже казав, що тут кожна провінція як окрема республіка. Але законом Канади передбачено, що усі діти мають ходити до школи. За віком дитини станом на 31 грудня шкільного року визначається клас, у якому буде навчатися ваш син чи дочка. Школа у Канаді ділиться на три рівні. Початковий рівень, так звана Pre-Elementary or Kindergarten або Preschool, з 4 до 6 років. Такий вік установлено у провінціях Онтаріо та Квебек. В інших провінціях preschool починається, як правило, з 5 або 6 років. Другий рівень Primary School, перші восьмі класи. І третій рівень Secondary або High School з 9 по 12 класи. Це буде зовсім інша школа, зовсім інше приміщення для старших дітей. У провінції Онтаріо ваша дитина може розпочати навчання з 4 років і в державних, і в католицьких школах. Навчання є безкоштовним, і маленькі дітки перебувають у приміщенні школи, в якій навчаються діти з 1 по 8 класи, і вони вже змалку звикають до справжньої школи. До речі, це є значним полегшенням для батьків у матеріальному плані, тому що дитсадки, так звані child care, є дуже дорогими. Мені розповідали батьки, що послати одну дитину до дитсадка коштує 2000 доларів і більше навіть за один місяць. Відповідно, за двох дітей вам доведеться викласти 4 тисячі доларів. Звичайно, уряд Канади допомагає сім'ям з дітьми і надає фінансову допомогу на дітей. Ви можете отримати субсидію і таку допомогу від держави, але не всі мають на це право. Тому вам, коли ви приїдете, доведеться самим уточнювати це питання відповідно до вимог провінції, де ви перебуваєте, і вашої конкретної ситуації зі складом сім'ї та вашим фінансовим станом. Отже, в Канаді є державні та католицькі школи.
Вони пропонують безкоштовну освіту. Держава фінансує католицькі школи лише в провінціях Онтаріо, Альберті, Саскачевані, на північно-західних територіях Юконі і Нунавуті. А тепер до уваги жителів Західної України, де переважає греко-католицька віра, а подекуди є і римо-католицька. Якщо ви захочете віддати своїх дітей до католицької школи, то беріть з собою до Канади свідоцтво про хрещення дітей. Без нього вас до католицької школи не приймуть. У Канаді також є приватні школи, навчання в яких платне, тобто батьки платять самостійно. Знову ж таки, все залежить від ваших фінансових можливостей. Зазвичай такі школи державою не фінансуються. У окремих громадах також є приватні релігійні школи. І скажу, що деякі приватні школи пропонують навчання тільки для хлопчиків або тільки для дівчаток окремо. У канадській школі хлопчики та дівчата навчаються разом в одному класі, так як і в Україні. Але є і відмінності. Зверну увагу на таку. Кожного навчального року ваша дитина буде вчитися з іншими дітьми і з іншими вчителями. Змінюється кожного року і класний керівник. Це робиться для того, аби уникнути булінгу, тобто цькування дітей, щоб не формувалися стійкі дитячі групи, які можуть принижувати та впливати на інших дітей. Школи є багатонаціональними, тому дітей привчають до різноманітності. Таке, можна сказати, перемішування дітей є незвичним для нас. Але мені вчителі наводили такі аргументи. Наприклад, дитина у першому класі може вчитися не дуже добре, і діти визначать її як неуспішну, по-нашому, як трієчницю. Такій дитині важко проявити себе, скажімо, серед сильніших учнів. Але наступного року ця дитина попадає у клас з зовсім іншими дітьми, може навіть зі слабшими знаннями, і вона має змогу проявити себе, краще вчитися і отримати впевненість у собі. Вважаю, що у цьому є педагогічна доцільність, хоча для українських дітей, для батьків та і вчителів це є незвичним.
А тепер трішки розслабтеся і посміхніться, бо я попрошу вас підписатися на мій канал. Одне ваше слово «дякую» або розлогий коментар додає ваги моєму відео і збільшує українську аудиторію. А я, в свою чергу, постараюся відповісти вам на всі питання. Тільки мої відповіді будуть з деяким запізненням через велику різницю між Канадою і Україною у часі. Скажімо, в Онтаріо вона становить 7 годин. До слова, це теж проблема для дітей і дорослих. Біологічний годинник велить вам уже йти спати, а тут лише середина світлового дня. Життя, як кажуть, у розпалі. Буде кілька безсонних ночей, але невдовзі ви звикнете. Це лише перша частина моєї розповіді про адаптацію українських дітей до життя у Канаді. У наступному відео я поясню, як подбати про здоров'я дітей, чому немає харчування у школах Канади, що потрібно врахувати при виборі школи, як мають вести себе ваші діти, коли у школі зустрінуться з ровесниками на інвалідних візках, з аутистами, з дітьми, у яких явні фізичні вади та психічні розлади. Буде багато цікавих прикладів з досвіду українських батьків та вчителів. Отож, з вами був Марко Світлий. До нової зустрічі!